Російська агресія – це надовго, проте Украина свого не віддасть. Таке заявив президент Петро Порошенко, виступаючи на Софіївській площі. Там сьогодні складали присягу молоді курсанти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. А в Софіївському соборі на честь свята захисників відбувся пам'ятний молебень. Президент привітав воїнів майбутніх та тих, хто захищає нашу свободу на Східному фронті.
Бронетранспортери, вантажні автомобілі. День захисників України освятився кров'ю наших воїнів та сльозами матерів. Споконвіку ми ніколи не зарилися на чуже, але і свого не віддамо, і нам, слава Богу, є вже чим зустріти непроханих гостей. Хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. І від щита, яким стали для нас наші Збройні сили. Особливостю цього року став перехід на комплектування як з «Отче наш» доповідей
Агресія з боку Росії, каже президент, вочевидь на довгу історичну перспективу, тож найбільше нині треба вкладати сил саме в оборону. За словами Порошенка, військовий бюджет на наступний рік становитиме шістдесят чотири мільярди гривень, і їх обіцяє використати максимально ефективно.
шануємо. І я підписую України ще двом відважним воїнам високе звання Героя. Перед науковцями поставлено надважливе завдання з розробки та виробництва нового ракетного озброєння, високоточних боєприпасів. Наступного року на закупівлю та ремонт озброєння плануємо витратити одинадцять мільярдів гривень. Якщо ми хочемо вижити як нація, як народ, як держава, ми маємо витрачати на Збройні сили та безпеку мінімум п'ять відсотків нашого валового внутрішнього продукту. Як це не обтяжливо, як не важко це для бюджету, для економіки.